Ну, що вам сказати, нова FIFA справді сподобалася. Видно, що EA вже нічого особливо не боялася ризикувати, адже не зрозуміло, що буде вже року наступного, адже співпраця між EA, а також FIFA, вона буде припинена. Отже, буде припинено і ліцензування футболістів, і абсолютно незрозуміло, що ми всі фанати футболу будемо робити вже рівно за рік. Тож поки насолоджуємося FIFA 23, а ми зараз спробуємо розповісти вам швиденько усі новинки. Не забувайте, що гру ви можете купити в магазині funduk UA офіційно. З чого почати? Геймплей. Він змінився, але не так, щоб особливо. Деякі механіки відпали, деякі додалися. Напевно, найцікавіша пов'язана із так званим потужним ударом. Для його виконання потрібно затиснути просту комбінацію клавіш, і будь-який гравець вкладе в удар все, що він має. В такі моменти прям фізично відчуваєш ці струси та потрапляння по воротах чи воротарю. Так, але нюанс в тому, щоб реалізувати цей удар, власне, потрібно, щоб склалося багато факторів. По-перше, вам потрібен вільний простір. Ось як зараз, наприклад, спробуємо. Ну, бачите, тобто простір, час, щоб нікого не було поруч. Ще стік правильно потрібно отримати, не відпускати на секунду в сторону воріт. І ще вам потрібен гравець, який, власне, має непогані характеристики, голеодорські. Коротше, не так вже й легко його реалізувати. Конкретно в режимі Ultimate Team вас так само чекатиме ціле сузір'я карток реальних гравців. Певні зміни торкнулися популярних карточок Ones to Watch. Для апгрейду реальні команди цих гравців тепер не повинні штампувати перемоги поспіль. Це можна робити і з перервами, і це насправді дуже прикольно, тому що не всім талановитим людям щастить у житті.
Говном ты не был, но и до вершины не добрался. Как Тоттенхэм.
Картки команди тижня також мають суттєву зміну. Відтепер, якщо футболіст потрапив на карту не з клубної команди, а щось натворив у своїй збірній, то він буде зображений на картці саме у своїй національній формі. Це дає чіткіше уявлення, кого саме ви купуєте. Моменти. Також доволі цікаве доповнення до Ultimate Team. Тож, що від нас тут хочуть? Нас занурюють у певний відрізок матчу і просять виконати певне завдання. А за виконання цих завдань ми отримуємо зірочки, які потім ми можемо витрачати на паки для вже режиму Ultimate Team. І, до речі, я вам обов'язково раджу виконувати взагалі все, що тут є, тому що нагороди випадають дуже і дуже непогані. Ну і найцікавіший поки режим, це, власне, у цих моментах, це історія Мбаппе. Нам, власне, пропонують відтворити повністю його кар'єру, починаючи від самого початку і закінчуючи вже тим, чого він досяг зараз. От, поки не зрозуміло, буде це тільки Мбаппе, чи потім цей підрозділ він буде замінятися іншими зірками, але вже є певний апдейт і можемо подивитися, що нам тут пропонують. Власне, гра, вона якби дивиться на те, що у нас стається в реальному світі, і нам пропонують виконати тут три завдання: це хет-трик Холланда, це хет-трик Бергвейна також повторити, тобто за певний відрізок часу нам потрібно буде позабивати три голи. Ну і Габріель, він також забив два голи та віддав дві гольові. І відповідне завдання нам потрібно буде тут виконати. Коротше, дуже цікаво і обов'язково заходьте, виконуйте все, що тут є. Але найдивовижніші зміни стосуються, не повірите, жінок. Те, що жіночому футболу приділять більше уваги, було зрозуміло ще до виходу, коли амбасадором гри оголосили гравчиню футбольного клубу Челсі. Вона тут, до речі, майже усюди у менюшках. Але EA точно не попереджали, що жінки тепер також будуть судити матчі майже в усіх режимах. Ну, насправді нічого проти цього ніхто, думається, не має. Більш глобальна зміна – це повноцінні жіночі чемпіонати Англії та Франції з повним переліком команд. Футболістки зроблені чудово. З чемпіонату Англії майже усі основні гравці перенесені зі своїм реальним виглядом. Чемпіонату Франції повезло, можливо, трохи менше. Тим не менш, жінки, тепер ви можете грати в швидких матчах, а також поборотися в окремому чемпіонаті Англії та Франції за перемогу. Але наскільки ж це велике нововведення? На режимі Ultimate Team це насправді ніяк не відобразилося, жінок в ньому немає. В режимі кар'єри взяти до себе жіночу команду також не вийде, тільки потні чуваки. Мені особисто насправді хотілося б, тобто в ключових режимах жінок все ж таки немає, але інше питання, наскільки це все взагалі важливо для ком'юніті. Тут варто говорити виключно мовою фактів, тож якщо ми зайдемо до ачівок і перевіримо, скільки людей через тиждень після виходу гри зіграло власне жіночими командами, то ми побачимо, що ця цифра становить 3% від загальної кількості людей, які гру придбали. Тобто це для них явно не критичний момент. Ще одна категорія гравців, з якою вирішили позагравати EA, це любителі серіалів. Про Теда Лассо. Чули? Це комедійний серіал на Apple TV про тренера з американського футболу, що приїздить до Англії тренувати команду із футболу звичайного. Дійсно, що могло піти не так? От тут розробники постаралися. В режимі кар'єри вам не тільки дадуть змогу обрати актора Джейсона Судейкіса у якості тренера, вам, власне, і всю команду з серіалу розпорядження видадуть. Так і з повністю ретельно оцифрованими акторами. До речі, більшість із них отримала доволі непогані характеристики, тож можна навіть і на трансферний ринок особливо не виходити. Більше того, вам ще і аутентичний стадіон нададуть. Так, такого поєднання у спортивних іграх раніше точно не було.
Це щось новеньке. На жаль, сама кар'єра проходить у звичному режимі. Мається на увазі, у вас не буде якихось прикольних відсилок до серіальних моментів на кшталт режиму історії, що була у минулих частинах гри. Але тим не менш. Вже найближчим часом в грі повинні з'явитися картки футболістів-супергероїв. І на цьому місці Electronic Arts вони, власне, заграють зі знавцями популярної культури. Що їм прийде на думку далі, важко і уявити. Але, тим не менш, є висока вірогідність, що вони зачіплять і ваші інтереси. Тож ми рекомендуємо обов'язково цю гру до ознайомлення, тому що вона явно стала трохи більшою за футбольний симулятор. Тут є дуже багато речей, які цікаві дуже великим аудиторіям. І це круто. Сподіваємося, електроніки будуть і далі робити щось цікаве для таких великих мас. Нам особисто цікаво.